Так, все, я тут. Що там ще мають їхати, так?
Так, тоді наразі ми вам даємо слово, розповідайте їм, що вони зараз будуть робити.
Е, доброго дня, бажаю всім здоров'я. Мене звати Юрій Кротов, я сьогодні буду вашим е, інструктором. Е, скажу так, я перш, вперше на таких зібраннях, мені дуже приємно, що мені дали можливість провести ваше, е, ну, вам збори, інструкцію, так сказати, розказати, як правильно е, здійснювати, е, ой, чуть-чуть мислі заплутались. Працювати в леталь, ну, не летальних чи в летальних, не, не знаю, як підібрати правильне слово, ситуаціях, коли буде, допустимо, на вас напад. Так, дивіться. Ми зараз знаходимося на такій прекрасній ділянці лісопилки, де є багато можливостей організувати якийсь процес, допустимо, напад сторін і охорона даного, даної будівлі. Давайте з такої сторони зайдемо. Сьогоднішня наша задача буде охоронити, зробити охорону даної споруди, будівлі, всередині якої буде заложник. Хтось один із вас буде заложником. Я так розумію, у нас...
Давайте.
Так, да-да-да, кажіть.
Давайте я буду заложником, а вони будуть або Анастасія, або я тоді.
Так.
Це ми зрозуміли, добре, заложником вже не...
Так, добре, дивіться, значить, і в нас два, чотири, шість є людей, значить, буде ще хтось двох. Так, добре, давайте тако. Хто, от заложник є, дві людинки буде, е, так сказати, терористами, які будуть охорона, охороняти, ну, в яких будуть в заложниках Анастасія чи Владислав.
А, так, добре, тоді так, у нас не усі охоронці, кажуть, що вам це просто син. В кого немає зараз з собою оружия, кажучи, автомом, зброю?
Здорово, привіт, привіт.
Ага, тоді Казимір буде терористом, е, у всіх інших є зброя, так?
Так точно.
Ага, тоді Казимір, то лише у нас один лише буде терорист, добре.
Ну, добре, значить, один буде так. Е, всі остальні ми будемо зараз, е, дамо е, парочку, дамо хвилину, щоб наші терористи з заложником пішли всередину в будівлю, заховалися. І далі ми з вами почнемо наступ. Дивіться, ну, мені розповідати, як буде проходити наступ, чи ви вже підете, а ми вже тоді обсудимо разом.
Давайте терористи зараз підуть з Анастасією, Дмитро та Казимір та Анастасія, йдіть до будівлі, ховайтеся там.
Так. Е, до якої будівлі? А, да.
А у яку будівлю?
Дмитро, ходи, Дмитро, ходіть з ними.
Ну, добре, нехай буде там, да, добре. Добре, я думав цю. Може, може в цю ліпше будівлю буде, пане? Ну, окей, добренько.
Та, різниці немає, хай вчаться та на іншу.
Так, дивіться. Значить, наша ситуація така. Трапилася, взяли в заложники, вибачаюсь, хто у нас Анастасія по...
А, прем'єр-міністр.
Прем'єр нас, добре, Анастасія, прем'єр-міністр, їхала, допустимо, до нас на роботу до вас, і трапилася така ситуація, що зупинили її транспортний засіб, взяли її в заложники і дали, е, передали по рації таку звістку, що вони, вони требують від нас, ну, від вас, е, Так, блін, секундочка, мисли, мисли, мисли. Викуп, офтопом, так сказати, потребують, і в них дуже багато зброї, дуже багато оружия на даний час, і якщо ми не дамо, не виконаємо їхнє завдання, то вони, так сказати, позбудуться її дуже трагічними випадками. І наша ціль зараз буде окружити даний, дану будівлю, зайти зненацька, щоб вони не очікували цього, що ми зайдемо, і визволити е, нашу Анастасію. Давайте зробимо, значить, таким шляхом. Бачите, ось там у нас, ну, у вас спереді, вибачаю, що до вас стою задом, давайте стану від вашої сторони, є е, такі накриття, два, дві людинки, два гравці стануть там, щоб охороняти, чи не буде підмоги. Також один, ні, так, ага, нас четверо, вибачаюсь, одна людинка стане біля тих брьовен, буде дивитися, одна людинка буде контролювати дорогу для того, щоб на наш, ну, їхнє підкріплення не приїхало. І от, ага, так, і двоє будуть пробувати заходити всередину обережно, тільки щоб не поранити Анастасію. Ви готові? Так, вам зрозуміли, про що я розповів?
Точно.
Так, так, так.
Так, да, добренько. Що, давайте попробуємо щось. Я буду з вами теж пробувати заходити. Давайте помалу зараз на позиції. Хто буде стояти в нас, контролити дорогу? Давайте оприділимося. Добре, давай Стас. Ти в нас так, як, грубо говоря, автопом сказати, начальний. Візьмемо, поставимо тебе на контроль дороги. Більш опитніший Єгор буде йти в наступ.
Я тут повинен стояти, та?
Так, я зараз вас проведу, покажу все, як потрібно буде. І у нас залишається Владислав і Максим.
З тих, хто є, я самий головний строю.
Буде...
М,
<laughs>
Бандити приїхали!
Можна мені біля цих стояти?
Пане Владислав, мені сказали, так як у мене є зброя, теж іти сюди.
А, ну тоді добре.
Ну, прекрасно.
Так, тоді нас п'ятеро.
А, все прекрасно, тоді прекрасно.
А що це? Це хто це?
Е, там
Хто це?
А нічого собі по нам стрі...
щось у нас.
Там стріляють воно.
За зброєю всі завіжу.
Та це не по нам.
Хто це? Хто це?
Фух, я вас зрозумів. Добре, значить. Та відставте, думаю, на нас нападати не будуть.
Не треба, не
Та
Та навіщо ви стріляєте?
треба. Не відкриваємо огонь.
навіщо стріляти?
Так. Ага. Так, все добре, значить тако. Одна людинка стоїть, контролить е, дорогу, одна людинка буде у нас співпрацівник, давайте співпрацівник, вибачаюсь, буде контролювати ось ту будівлю червону, червону, білу, чи яка вона там. Тому що в тій будівлі теж може бути в нас люди, які сидять, наблюдають на під'їзд авто, чи не буде ніякі, ну, з нашої сторони поліції, тому, ну, тому подібне. І так, це дві. І троє будуть йти в наступ до входу в приміщення, щоб визволити Анастасію з заложників.
Це дуже е, вчасне тренування, я вам так скажу.
В плані?
Ну, дуже вчасно просто.
А, я зрозумів, зрозумів. Так що, погнали тоді, станемо. Так, як я говорив, хто там, е, будь ласка, кому я там говорив. Дивіться, давайте, бо хто більш опитніший в нас буде йти в наступ, а хто менш опитніший буде стояти в тилу.
Я у нас.
Давайте Дмитро та Владислав. Вони у нас опитні.
Ми будемо наступати, вони, ми депутати.
І ще хтось один. А, да?
Два депутати.
А, ну все, класно, да, добре. Мені з вами йти чи ні?
Тільки я можу вам пла- сказати, Анастасія може померти, бо депутати не люблять прем'єр-міністрів.
Вам що?
<laughs> Я зрозумів. Ну, добре.
Ну, буває, нічого страшного.
А є.
Ну все, тоді давайте погнали, щоб час не затримувати ваш.
Ні, я її, я її ціню, люблю.
Пане, може ви будете оглядувати, як вони будуть робити, і казати мінуси та плюси.
Так, добре, звісно.
Так, давайте по
Да.
Добре.
позиціям, хлопці, що ж?
Так, все, давайте по позиціям.
Давайте.
Подожди, а що, куди вони побігли? Так, дивіться, один. Так, ви мене ч- один кон. Е, та, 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 так, так, так.
Я хтось на дорогу.
Так, один на дорогу станьте, дивіться. М. Ага. Так, один дорога. Е, так, добре. Опа. Ага, все я поняв їхнє. Так, заходять, заходять. Хорош. Непоганенько, непогано, непогано. Так, диви, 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 підкрадаються. Ох, слухайте, да, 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 правильно, все правильно, молодці. Зайшли. Зайшли. О.
Щоб не втикав автопом Казімір.
Все зрозуміло.
Все.
А як ви сальто робите?
Так.
Це я розумію, спрацювало.
Сальто? Я паркур.
Да, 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 дуже красиво, мені дуже понравилась їхня праця.
Це я спрацював. Це я так спрацював, пані.
Да, да, да.
Ой, спасибо, что вы его убили. Мне очень приятно, и освободили меня.
Блін, блін.
Так, добре, тоді, хлопці, встаємо усі в стрій, зараз вам інструктор
Щоб не втикав.
Ну так ми ж вас, ну, живі, саме головне.
розкаже, були якісь у вас помилки.
Так, все молоденькі, давайте, хлопці, в стрій, стаємо в стрій. Давайте далеко не будемо бігти, зробимо стрій ось тут, а біля колод цих прекрасних.
Давайте десь. Да, да, давай.
Дуже красиве місце, як по мені.
Заходжу.
Так, ставайте під колоди. О.
Да, вообще самий крутий був.
Да, да, да. О. <laughs>
Так, давайте ми наразі з вами робимо спільне фото.
Так, звісно.
Так, добре, фото зроблено, давайте тоді
Так, прекрасно.
Без тебя убили.
розповідати їм, помилки були чи ні, коли розбіглися назад.
Е, так, е, дивіться.
Я професіонал.
Е, і скажу так, дуже великих помилок
Ми професіонали.
Хлопці, зачекайте.
я не помітив, дуже великих помил...
Станьте в стрій всі.
помилок я не замітив, таких, що прям там критичних. Ну, є там, звісно, е, наступ, потрібно заходити не всім в одну сторону, а з боків. Точніше, якщо у вас така будівля і вас, е, ви бачите, що тут вхід тільки з центрального входу, ну є у вас доступ, то потрібно заходити по правому і лівому флангу. Ось. А не як пішли в наступ.
Тю, так я бочком-бочком прострелився.
Так, і чуть-чуть інколи призупинятися, дивитися обстановочку, роздивлятися, а так все було прекрасненько. Мені сподобалось дуже.
Дозвольте вам сказати.
Угу, добре, дякую вам.
Так, слухаю вас.
Дозвольте сказати вам.
Так, дозволяю.
Я просто так біг, бо я <laughs> у партії комуністів состою. А комуністи вони прямо біжуть.
А, я зрозумів, <laughs> зрозумів. Ну, це, зрозумієте, побігти прямо, це, можна сказати, попрощатися зі своїм життям.
Ну ми комуністи.
Ну, я не розумію, такого в нас зараз цього немає. Так, ну що, я думаю, можуть бути вільними, так? Ми закінчимо ваше тренування вже.
Так, якщо ви усі їх розповіли, всьому навчили, тоді так.
Так, так, звісно.
Дякую вам за інструктаж.
І дякую вам.
Поверніть нам форму, будь ласка.
Я самий крутий.
Ні, будете усі охоронцями, поїхали додому.
Ні.
Нас понизили.